Бачиш щось блискуче? Тоді це точно гей-новини. Ми починаємо просто зараз. Австралійські пожежники випустили свій щорічний календар. М'язисті красені знялися із тваринами, аби зібрати гроші на благодійність. Календар виходить вже 30 років, і з того часу зібрали більше 3 мільйонів доларів. Замовити календар в Україну, на жаль, не можна, але до сусідньої Польщі це коштуватиме 15 євро разом із доставкою. Одна з перших відомих трансперсон. Так часто називають римську імператорку Геліогабал. Вона народилася у чоловічому тілі і жила у 200-х роках нашої ери. Багато років тривали суперечки, чи була вона трансперсоною. І от нарешті Британський музей це визнав. Біля експонатів з'явилася нова табличка із жіночими займенниками Геліогабал. У музеї кажуть, це акт поваги щодо трансімператорки.